Була інформація, що самі ж росіяни вдарили по цьому об'єкту «Солнцепьока». Це вже другий удар, я так розумію. А як це можна пояснити?
Звичайно, залізти в голову росіянину, який керує боями на харківському напрямку, дуже складно. Ймовірно, вони вирішили полегшити страждання росіян, які заблоковані зараз на агрегатному заводі. Чесно кажучи, я відповіді не знаю, так як я в голову росіянам залізти не можу. Проте дійсно фіксуються обстріли вже не перший раз агрегатного заводу та прилеглих територій від самих росіян, так як ми цих обстрілів не наносили. Що тут можна сказати? Дійсно, росіяни досі там залишаються. Агрегатний завод став великою проблемою для росіян, так як я нагадаю, що раніше на території цього заводу знаходилася катівня росіян, коли вони перший раз у двадцять другому році окупували Вовчанськ. Проте зараз доволі невелика кількість росіян там знаходиться, багато з них вже є недієздатними, у них порушена логістика, вони намагаються дронами якось компенсувати там нестачу питної води, їжі та боєприпасів. По місту Вовчанськ, знову ж таки скажу, тривають вуличні бої. Ймовірно, що досить скоро будуть хороші новини, зокрема про агрегатний завод. Якщо, звісно, росіяни самі ж не впораються першими та не знищать своїх військовослужбовців на його території.